Як справа, наволоч? Ключі, гаманець. Хутко, хутко. Чув, що я сказав? Гаразд, струси пил з вух. Давай. Це пістолет. Навіть і не думай жартувати з пістолетом, біла мордо. Ей, ти глухий пень. Ти чув? Ти від старості трохи оглух, так? Бідолаха. Ти вибрав зовсім не ту людину. Чорт. Що ти зробив? Відімкни двері. Стій, покидько, зупинися негайно. Зупини машину. О, боже мій.